Що відбувається в інфопросторі та хто такий Тимур Міндіч? Буквально нещодавно НАБУ та САП виклали свої розслідування, в яких показали 15 місяців розслідування та 1000 годин аудіозаписів. Ну і ми побачимо найцікавіше. Чому це для нас важливо? Окрім того, що це величезна корупційна схема, яка ворує з нашої країни кошти, саме через ці схеми наша енергетика не захищена, тому що захисні споруди, цитую, «жалко денег, пустая трата». А хто такий Міндіч і до чого він тут, в цій величезній корупційній схемі? Опустимо те, що медіа кажуть, що він зять якоїсь бізнесвумен з Росії, що до своєї дружини він був закоханий або там зустрічався з донькою Коломойського, ну і був частково їх бізнес-партнером. Зараз найбільше він відомий по тому, що він співвласник і партнер 95-го кварталу, тобто Кен Зеленського. Вони, звичайно, цієї фрази уникають, і це просто моя думка, але ось пару новин, які я встигла знайти буквально за одну хвилину. Також він радник вже екс-міністра енергетики Германа Галущенка та помічник зрадника Андрія Деркача, Ігор Маринюка та ще ряд фігурантів, серед яких і правоохоронці у відставці. А Андрій Єрмак до цього зазначав, що він з Міндичем знайомий декілька років. І там ще є дуже багато маленьких згадок, які ви могли зустрічати протягом цих років. І якщо ви хочете почитати, стаття буде у мене в телеграм-каналі. До речі, пам'ятайте протести проти закриття НАБУ і САП. Так якось вийшло, що буквально за пару місяців до цього, а буквально десь в червні, і тут я буду читати зі статті. Саме НАБУ і САП повідомили про підозру рідному брату Міндича, організатору схеми розкрадань на мільйони гривень на закупівлях енергетичного обладнання АТ «Харківобленерго». Як зазначили в бюро, чоловіка затримали під час спроби залишити територію України. Маленький зв'язок тут є. Не думайте, напишіть в коментарях, що думаєте. А де ж Міндіч зараз? Можливо, він теж отримав підозру, як його брат, або його теж арештували. Ні, він виїхав з країни. Ну, не втік, тому що він до цього теж спокійно виїжджав і заїжджав. Але, за даними Железняка, він за декілька годин до обшуку просто виїхав. А що ж тоді залишається нам, окрім того, як дивитися фільми від НАБУ та САП? Нам треба слідкувати та вимагати відповіді. Вимагати відповіді від Кабінету міністрів, Офісу президента, самого президента, тому що це величезна корупційна схема, на якій наживалися люди і буквально будували у нас гетто, бандитську організацію, яка наживалась на нашій енергетиці і через якої ми можемо зараз сидіти по декілька годин без світла. Я можу тільки подякувати НАБУ та САП і сказати вам, що якщо ви хочете послухати всі ці замечательні аудіозаписи, якщо ви хочете подивитися більше і дізнатися більше про цю схему, як вона працювала, то переходьте на канал Бігус.Інфо або Грунт Натєвського, там вже зараз є відоси, ну і я думаю, що будуть виходити і виходити. А з вами була Аліса, і це «Міський контекст». До побачення.